Урок достатку номер дванадцять. Багаті люди думають і те, і те, бідні люди думають або, або. Заможні люди живуть у світі достатку, бідні – у світі обмежень. А вже ж, фізичний світ для них один, різниця в погляді на нього. Бідні люди й більшість представників середнього класу виходять з нестачі. Вони живуть за правилами «ніколи не буває досить», є обмеження і все мати не можна. Хоча справді можна не мати всього, тобто всіх речей в світі, однак думаю, що точно можна мати все, чого насправді хочеш. Ви хочете мати успішну кар'єру або тісні стосунки з родиною? І те, і те. Ви хочете зосередитися на справах чи розважатися та грати? І те, і те. Ви хочете мати гроші або е, сенс у житті? І те, і те. Ви хочете заробити статок чи робити те, що вам до вподоби? І те, і те. Бідні люди завжди вибирають щось одне, а заможні – і те, і те. Багаті люди розуміють, що, доклавши трохи творчих зусиль, майже завжди можуть знайти спосіб, як отримати найкраще з обох світів. Відтепер, коли ви постанете перед альтернативою або-або, маєте поставити собі найголовніше запитання – як мені отримати і те, і те? Таке запитання змінить ваше життя. Воно проведе вас від моделі нестачі і обмежень до світу достатку і можливостей. Це стосується не лише речей, яких ви хочете, це стосується всіх сфер життя. Наприклад, я готуюся розв'язати проблему із незадоволеним постачальником, який вважає, що моя компанія має оплатити певні витрати, не обумовлені заздалегідь. Я вважаю, що підрахунок його коштів не моє завдання, і якщо в нього були додаткові витрати, то це саме йому мати з ними справу. Я цілком готовий обговорити нову угоду на наступний раз, але переконаний, що ми маємо дотримуватися вже визначених умов. У свої бідні дні я вступив би з ним в дискусію, маючи на меті довести свою правоту і переконатися, що не заплачу йому ані центом більше, ніж ми домовились. І хоч я хотів би зберегти його як постачальника, ймовірно, дійшло б до сварки. Я вважав би, що виграє або він, або я.
Однак сьогодні, натренувавши себе дивитися на ситуації з позиції і те, і те, я почну обговорення повністю відкритим для нього, щоб створити ситуацію, у якій не заплачу йому більше, ніж треба, а він буде надзвичайно задоволений тим, про що ми домовимося. Інакше кажучи, моя мета – отримати і те, і те. Ось інший приклад. Кілька місяців тому я вирішив придбати в Аризоні будиночок для відпочинку. Проглянув район, що мене цікавив, і всі агенти з нерухомості казали, що коли я хочу будинок із трьома спальнями і робочим кабінетом, доведеться заплатити понад мільйон доларів. Я мав намір влізти в мільйон. Більшість людей або знизили б вимоги, або збільшили б бюджет. І я лишив усе незмінним. Нещодавно мені зателефонували і повідомили, що власники будинку саме там, де я хотів, з потрібною кількістю кімнат знизили ціну на двісті тисяч, і тепер вона менша за мільйон. Ось іще одна перевага наміру отримати і те, і те. Нарешті, я завжди казав батькам, що не хочу скніти на роботі, яка мені не подобається, і що я розбагатію, роблячи те, що люблю. Вони відповідали, як завжди. Ти живеш в уявному світі, життя не солодке. Казали, робота є робота, задоволення є задоволення. Спершу забезпечуєш своє життя, тоді, як залишиться час, можеш ним насолодитися. Пам'ятаю, як я думав, хм, якщо я їх послухаю, то закінчу, як вони? Ні. Я матиму і те, і те. Чи складно мені було? Ще б пак. Іноді доводилося тиждень-два працювати на роботі, яку я ненавидів, щоб мати змогу поїсти і заплатити за житло. Однак я ніколи не втрачав наміру мати і те, і те. Ніколи надовго не лишався на роботі або в бізнесі, які були мені не до вподоби. Зрештою, я розбагатів, роблячи улюблену справу. Тепер, знаючи, що це можливо, я й надалі беруся тільки за ті проекти, ту роботу, яку люблю. Найкраще те, що тепер я радо вчу інших робити так само. Мислення в межах і те, і те найважливіше там, де йдеться про гроші. Бідні люди і чимало представників середнього класу вважають, що мають вибирати між грошима та іншими аспектами життя. Через це вони раціоналізують думку про те, що гроші не такі важливі, як решта. З'ясуймо це. Гроші важливі. Казати, що вони менш важливі за решту в житті, сміховинно. Що важливіше, рука чи нога? Чи, може, і те, і те?
Гроші – це мастило. Воно дає змогу прослизнути по життю, замість того, щоб видряпуватися. Гроші несуть свободу. Свободу купувати, що хочеш, і робити що завгодно зі своїм часом. Гроші дають змогу насолоджуватися найкращими речами і допомагати іншим отримати необхідне. Передусім, гроші дають змогу не витрачати енергію на те, щоб перейматися, що у вас немає грошей. Щастя теж важливе. Тут бідні та представники середнього класу часто плутаються. Багато з них вважають, що гроші та щастя взаємовиключені, що можна бути або заможним, або щасливим. Знову таки, це просто невдале програмування. Люди, багаті в усіх смислах цього слова, розуміють, що потрібно і те, і те. Так само, як вам потрібні і руки, і ноги, вам потрібні і гроші, і щастя. Можна всидіти на двох стільцях. Ось іще одна вагома різниця між заможними людьми, представниками середнього класу і бідними. Багаті люди вважають, що можна всидіти на двох стільцях. Представники середнього класу думають так. Стільці надто розкішні, я поставлю собі крихітні ослінчики. Бідні люди не вірять, що заслуговують на стільці, тому сідають на землю і дивуються, чому не мають нічого. Принцип достатку. Багаті люди вважають, що можна всидіти на двох стільцях. Я питаю вас, навіщо вам взагалі стільці, якщо ви не можете на них сісти? Що ви маєте з ними робити? Поставити й дивитися на них? Мислення в межах або-або підводить і тих, хто вважає, якщо в мене буде більше, то десь у когось буде менше. Це теж не що інше, як програмування поразки, що ґрунтується на страху. Сама ідея того, що заможні люди збирають та складають усі гроші світу, щоб більше нікому не лишилося, сміховинна. По-перше, це переконання передбачає обмежену кількість грошей в світі. Я не економіст, але з того, що бачу, їх щодня додруковують. Гроші, що перебувають в обігу, уже десятиліттями не підтримуються справжніми активами. Тому навіть якщо багатії сьогодні заберуть усі гроші, завтра будуть доступні ще мільйони, якщо не мільярди. Ще одна річ, якої не усвідомлюють люди, обмежені цим переконанням, те, що ті самі гроші можна використовувати знову і знову усім на користь. Наведу приклад.
Я зазвичай прошу п'ятьох людей вийти на сцену і узяти щось із собою. Тоді вони стають у коло, я даю першому п'ятидоларову купюру і прошу купити щось у другого учасника. Припустімо, він купує ручку. Тепер у першого учасника є ручка, а у другого п'ять доларів. Другий учасник купує у третього за ту саму банкноту, скажімо, теку для паперів. Третій використовує ті самі п'ять доларів, щоб купити нотатник у четвертого учасника. Сподіваюсь, ви уявили і збагнули, що до чого. Одна й та сама п'ятидоларова купюра принесла щось кожному з учасників, у кого вона була. Ті самі п'ять доларів обійшли п'ятьох різних людей, давши кожному п'ятидоларову цінність, що загалом додало групі двадцять п'ять доларів цінності. Ці п'ять доларів не вичерпали себе і, обійшовши коло, створили цінність для всіх. Урок зрозумілий. По-перше, гроші не можна вичерпати. Тисячі людей можуть роками користуватися ними знову і знову. По-друге, що більше грошей ви маєте, то більше можете пустити в обіг. Тобто інші люди теж матимуть більше грошей, які можна обміняти на більшу кількість цінностей. Це протилежність мисленню або-або. Навпаки, якщо ви маєте гроші і використовуєте їх, і ви, і людина, яка їх отримує, ви обидва користуєтесь їхньою цінністю. Простіше кажучи, якщо ви так хвилюєтесь за інших і хочете переконатися, що вони теж отримають свою частку грошей, наче така частка є, то зробіть усе можливе, щоб розбагатіти і мати змогу розповсюджувати більше грошей. Якщо я можу бути прикладом для чогось, так це для того, що можна бути доброю, люблячою, небайдужою, щедрою та духовною людиною і бути до біса багатим. Закликаю вас руйнувати міф про те, що гроші – це щось погане, чи що ви станете не таким хорошим або не таким чистим, якщо будете заможним. Це переконання – повна дурня. Якщо вам набридла маячня і якщо ви й надалі це ковтатимете, то не просто погладшаєте, ви станете гладкими і бідними. Гей, це ж треба, ще один приклад мислення і те, і те. Друзі мої, доброта, щедрість і небайдужість ніяк не пов'язані з тим, що є у вашому гаманці чи чого там немає. Ці риси йдуть від серця. Чистота й духовність ніяк не пов'язані з тим, що є на вашому банківському рахунку чи чого там немає. Ці риси йдуть із душі. Вважати, що гроші так чи так роблять вас хорошим або поганим, це мислення або-або. І просто запрограмоване сміття, несприятливе для вашого щастя і успіху.
Це так само несприятливо і для тих, хто вас оточує, особливо для дітей. Якщо ви так заповзялися бути хорошою людиною, будьте достатньо хорошими, щоб не заражати наступне покоління шкідливими переконаннями, які ви мимоволі засвоїли. Якщо ви справді хочете жити без обмежень, яка б не була ситуація, покиньте мислення або-або і дотримуйтесь наміру мати і те, і те. Декларація. Покладіть руку на серце і скажіть: «Я завжди думаю і те, і те». Торкніться голови і скажіть: «Я думаю як мільйонер». Вчинки мільйонера. Перше. Практикуйте мислення й створення способів мати і те, і те. Коли вам випадає якась альтернатива, запитайте себе, як мені отримати і те, і те. Друге. Усвідомте, що гроші в обігу поліпшують життя всім. Щоразу, як витрачаєте їх, кажіть собі, ці гроші обійдуть сотні людей і кожному дадуть щось корисне. Третє. Вважайте себе за приклад для наслідування. Показуйте, що можна бути добрим, щедрим, небайдужим і багатим. Урок достатку номер тринадцять. Багаті люди зосереджені на своєму капіталі. Бідні люди зосереджені на тому, що вони заробляють. Коли мова заходить про гроші, у нашому суспільстві зазвичай питають, скільки ви заробляєте? Почути, який у вас капітал, можна нечасто. Мало людей говорить про це, хіба що в заміських клубах. У таких клубах фінансові дискусії майже завжди крутяться навколо капіталу. Джим щойно продав свої акції, тепер його капітал понад три мільйони. Компанія Пола стала акціонерним товариством, його капітал – вісім мільйонів. Сью продала свій бізнес і тепер її капітал дванадцять мільйонів. У заміському клубі ви не почуєте: «Гей, ти чув, що Джо підвищили?» Так, ще й два відсотки додали. Якщо ви таке чули, то це точно був гість, а не член клубу. Принцип достатку. Достаток визначений капіталом, а не заробітною платнею. Достаток визначений капіталом. Це завжди так було і завжди так буде. Капітал – це фінансова вартість усього, що ви маєте. Щоб визначити її, додайте вартість усього, що ви маєте, включно з готівкою та інвестиціями, акції, бонди, нерухомість. Теперішню вартість вашого бізнесу, якщо ви його маєте, вартість вашого помешкання, якщо ви його маєте, а тоді відніміть усі свої борги. Капітал – найточніша міра достатку, бо за потреби те, що ви маєте, можна перетворити на гроші.
Багаті люди розуміють величезну різницю між заробітком і капіталом. Заробіток важливий, але це лише один із чотирьох факторів, що визначають ваш капітал. Чотири фактори капіталу такі. Перше – прибуток. Друге – заощадження. Третє – інвестиції. Четверте – спрощення. Заможні люди знають, що створення капіталу – це рівняння, для якого потрібні всі чотири складники. Саме тому, що вони всі потрібні, розгляньмо кожен із них. Прибуток має два різновиди – заробіток і пасивний прибуток. Заробіток – це гроші, зароблені внаслідок активної праці. Це може бути чек, який ви отримуєте на вашій постійній роботі, або, якщо ви підприємець, прибуток від вашого бізнесу. Заробіток передбачає, що ви інвестуєте свій час і працю, щоб отримати гроші. Заробіток важливий, бо без нього майже неможливо реалізувати інші три фактори капіталу. Заробіток – це те, що ми заливаємо, так би мовити, у фінансову лійку. За однакових умов, що більше ви заробляєте, то більше можете заощадити та інвестувати. Хоч заробіток надзвичайно важливий, він знову-таки цінний лише як частина всього рівняння капіталу. На жаль, бідні люди й чимало представників середнього класу з усіх чотирьох факторів зосереджуються виключно на заробітку. Отже, вони мають невеликий капітал чи взагалі його не мають. Пасивний прибуток – гроші, зароблені без вашої активної участі. Трохи згодом ми докладно обговоримо цей аспект, а поки що вважайте, що це ще один потік прибутку, який ллється у фінансову лійку і може згодом бути використаний на витрати, заощадження та інвестиції. Заощадження теж потрібні. Ви можете заробляти купу грошей, але якщо ви нічого не відкладете, то ніколи не матимете достатку. Фінансова програма багатьох людей налаштована на витрати. Скільки б грошей вони не мали, витратять усе, вибравши негайне задоволення, а не тривалий баланс. Розтринькувачі мають три девізи. Перший – це всього лише гроші. Отже, грошей у них завжди небагато. Другий девіз – як пішло, так і прийшло. Принаймні вони на це сподіваються, бо третій їхній девіз – вибач, зараз не можу, грошей немає. Без прибутку, що литиметься у фінансову лійку і заощаджень, котрі триматимуть гроші там, не можна перейти до наступного фактора капіталу.
Коли ви почнете відкладати належну частину свого заробітку, можете перейти до наступного етапу, на якому ваші гроші ростуть завдяки інвестиціям. Взагалі, що краще ви розумієтеся на інвестиціях, то швидше зростатиме кількість ваших грошей, створюючи більший капітал. Заможні люди приділяють час та енергію, вивчаючи інформацію про інвестування і інвестиції. Вони пишаються тим, що стають прекрасними інвесторами чи принаймні наймають чудових інвесторів, щоб ті інвестували для них. Бідні люди думають, що то справа тільки для заможних, тож ніколи не намагаються зрозуміти це і лишаються без грошей. Знову таки, важливі всі чотири складники рівняння. Четвертий фактор можна назвати темною конячкою з-поміж усіх інших, бо мало людей визнає його важливість для достатку. Це фактор спрощення. Він іде попід руку із заощадженням, коли ви свідомо провадите життя, потребуючи на це менше грошей. Знижуючи витрати на життя, ви збільшуєте заощадження і кошти на інвестування. Наведу для прикладу історію одного з учасників нашої програми «Думай як мільйонер». Коли Сью було лише двадцять три, вона зробила мудрий вибір – купила будинок. На той час він коштував їй менше, ніж триста тисяч доларів. За сім років, коли на ринку було гаряче, Сью продала його більш ніж за шістсот тисяч доларів, отримавши понад триста тисяч прибутку. Вона думала купити новий будинок, але від-, відвідавши семінар «Інтенсив Думай як мільйонер», вирішила, що інвестувавши свої гроші у другу закладну під десять відсотків і спростивши стиль свого життя, вона цілком комфортно може жити на прибуток від інвестицій і більше ніколи не мусить працювати. Замість того, щоб придбати новий будинок, вона переїхала до сестри. Зараз, у тридцять років, Сью фінансово вільна. Вона отримала незалежність, не заробивши купу грошей, а свідомо зменшивши особисті витрати. Так, вона досі працює, але не тому, що мусить, а тому, що їй це подобається. Насправді працює вона шість місяців на рік, а решту часу проводить на Фіджі. По-перше, тому що їй там подобається, а по-друге, за її словами, там вона ще більше заощаджує, бо живе з місцевими, а не з туристами, витрачаючи небагато. Скільки ваших знайомих залюбки проводили б половину року на тропічному острові, не мусячи працювати і маючи солідні та зрілі тридцять років? Або сорок, п'ятдесят, шістдесят. Усе тому, що Сью створила для себе просте життя і не потребує для нього величезних сум.
То що саме вам потрібно для фінансового щастя? Якщо вам потрібно жити в маєтку, мати три будинки для відпочинку, десяток автомобілів, щороку їздити навколо світу, їсти кав'яр і пити найліпше шампанське – добре, але визнайте, що планку ви поставили неабияк високо, і багато-багато часу може минути, перш ніж ви станете щасливі. З другого боку, якщо вам для щастя не потрібні всі ці забавки, ви маєте змогу досягти своєї фінансової мети набагато швидше. Повторюю, створити свій капітал – це рівняння з чотирма складниками. Наприклад, уявіть, що ви кермуєте автобусом із чотирма колесами. Який був би шлях, якби колесо було лише одне? Певно, він був би повільний, нерівний, сповнений складнощів, іскор та їзди колами. Щось нагадує? Заможні люди ведуть грошову гру на всіх чотирьох колесах. Саме тому їдуть швидко, рівно, прямо й досить легко. До речі, я використав приклад автобуса тому, що коли ви успішні, то можете визначити собі за мету взяти в подорож інших. Бідні люди і більшість представників середнього класу ведуть грошову гру на одному колесі. Вони вважають, що єдиний спосіб стати багатими – заробити багато грошей. Вони в цьому переконані, бо ніколи там не були і не розуміють закону Паркінсона. Витрати завжди зростають прямо пропорційно прибутку. Ось норма для нашого суспільства. Ви маєте авто, заробляєте більше грошей і купуєте краще авто. Ви маєте будинок, заробляєте більше грошей і купуєте більший будинок. Ви маєте одяг, заробляєте більше грошей і купуєте кращий одяг. Ви маєте відпустку, заробляєте більше грошей і витрачаєте на неї більше. А вже ж, бувають і винятки з цих правил, нечисленні. Загалом, якщо прибуток зростає, витрати майже неодмінно теж ростуть. Саме тому лише на прибутку не можна створити достаток. Ця книжка має назву «Думай як мільйонер». Мільйонер тут стосується прибутку чи капіталу? Капіталу. Отже, якщо ви прагнете стати мільйонером чи мультимільйонером, зосередьтеся на створенні свого капіталу, який ми вже обговорювали, ґрунтується не лише на вашому прибутку. Зробіть звичкою знати ваш поточний капітал до останнього пенні. Ось вправа, що поможе вам назавжди змінити своє фінансове життя. Візьміть аркуш паперу, напишіть заголовок «Мій капітал». Накресліть просту діаграму, що починається від нуля і закінчується тією метою капіталу, яку ви собі визначили. Позначте ваш поточний капітал. Тоді ще дев'яносто днів вказуйте нове значення свого капіталу. Все.
Якщо ви це робитимете, то побачите, що стаєте щораз багатшими. Чому? Бо ви відстежуватимете свій капітал. Пам'ятайте, те, на чому ви зосереджені, зростає. Як часто я кажу на наших тренінгах, де увага, там енергія і результати. Принцип достатку. Відстежуючи свій капітал, ви зосереджуєтесь на ньому, а оскільки те, на чому ви зосереджуєтеся, зростає, зростатиме і він. До речі, цей закон стосується будь-якої сфери життя. Те, що ви відстежуєте, зростає. Для цього закликаю вас знайти чудового фахівця з фінансового планування. Ці професіонали можуть допомогти відстежити та збільшити ваш капітал. Вони допоможуть упорядкувати ваші фінанси і нададуть вам різноманітні засоби, покликані заощадити ваші гроші та збільшити ваш капітал. Найкращий спосіб знайти фахівця – відстежувати відгуки друзів або знайомих, задоволених його послугами. Я не кажу вважати все, що він говорить, за істину. Однак пропоную знайти кваліфікованого, вправного професіонала, який допоможе планувати фінанси та стежити за ними. Хороший фахівець зможе надати вам інструменти, програми, знання і рекомендації, які допоможуть розвинути інвестиційні звички, що приведуть до достатку. Загалом я пропоную знайти фахівця з планування, який працює з різноманітними фінансовими продуктами, а не просто зі страхуванням чи інвестиційними фондами. У такий спосіб ви зможете дізнатися про різні варіанти і вирішити, який згодиться саме вам. Декларація. Покладіть руку на серце і скажіть: «Я зосереджуюся на створенні свого капіталу». Торкніться голови і скажіть: «Я думаю як мільйонер». Вчинки мільйонера. Перше. Зосередьтеся на всіх чотирьох факторах збільшення капіталу. Підвищуйте прибуток, заощадження, інвестиційні прибутки та знижуйте витрати на життя, спростивши його. Друге. Зробіть фінансовий звіт свого капіталу. Для цього додайте вартість усього, що ви маєте, ваших активів, і відніміть вартість усього, що мусите віддати, ваші пасиви. Зобов'яжіть себе щоквартально переглядати цей звіт. Знову-таки, згідно із законом зосередження, те, що ви відстежуєте, зростатиме. Третє. Найміть успішного фахівця з фінансового планування, який співпрацює з відомою шанованою компанією. Знову-таки, найкращий спосіб знайти такого фахівця – рекомендації друзів та знайомих.